Всім привіт! Сьогодні вирішила зняти дуже веселе для себе відео. <laughs> Я сподіваюся, воно буде цікавим також для вас. Це відео тестування нової парфумерії, яку я купила. І якщо ви спостерігаєте за моїм каналом і взагалі за моєю е, мораллю в покупках, ви знаєте, що я не купую багато парфумерії чи багато любої категорії косметики е, одночасно. Я переважно дуже відбірливо підходжу до своїх покупок, і ці дві покупки всього лиш я зробила за останні, напевно, місяців три. І досі не опробувала нові аромати, які прийшли в мою колекцію, і вирішила зробити це на камеру з вами. Особливо з одним ароматом я вирішила зробити повну, повний перший огляд, перше враження від того, як ці продукти будуть лежати на моїй шкірі, тому що в нас сьогодні дуже спекотно, і це хороший <laughs> шанс для того, щоб пробувати косметику, тому що, як ми знаємо, в жаркій погоді, при високій температурі розкриваються аромати набагато краще і набагато помітніше. На це я сьогодні розраховую. Почнемо з першого набору. Це Дім B D K, це французький бренд, наскільки я знаю. Він порівняно новий на ринку, але я знаю, що він вже наробив багато шуму, і мені було дуже цікаво спробувати деякі з їх ароматів, але я не хотіла брати їх всліпу. Тому напала на ось такий... <laughs> напала на ось такий набір. І тут три аромати, двоє з яких я дуже хотіла попробувати і вирішила, що це ідеальний для цього шанс. Всі ці аромати, по-моєму, по десять мілілітрів, принаймні так вони виглядають візуально. Я так на це розраховую. І аромати, які знаходяться в цьому наборі, це Pas Ce Soir, Rouge Smoking і Gris Charnel. Особливо мені було цікаво Rouge Smoking, тому що я люблю такі м'ясисті аромати, але мені також було цікаво спробувати Gris Charnel, і тому що Pas Ce Soir йшов в, цей, в цьому наборі, вирішила, чому і ні, давайте спробуємо. До речі, внизу написано, що це зроблено у Франції, тому я була права, це французький бренд. З чого ж почати? Що перше спробувати? Давайте почнемо з Pas Ce Soir. Я не дивилась ніякі ем, огляди, я не знаю, які ноти в цих ароматах. Ну, неправда, я дивилась огляди, я приблизно знаю, що ці аромати собою представляють, але не детально. Отже, Pas Ce Soir. Я буду все наносити на шкіру, тому що я так надаю перевагу пробувати аромати на моїй шкірі. Ух, спочатку вдарив алкоголь. Відразу. <laughs> Дамо кілька секунд. Цікаво. Він м'який, він дуже такий... Це алкоголь, який вдарив мені в ніс. Потрібно почекати, щоб він трохи вивітрився. Я не можу його розбити на ноти. Він такий органічний, в ньому все зливається в єдине. Що я можу сказати перед тим, як я гляну в ноти, це те, що він дуже жіночний, віддає квітами.
Він не занадто свіжий, не занадто важкий, щось посередньому. В якийсь момент я також відчувала деякі цитруси, але зараз, коли він вже осів на шкіру, він перейшов в такий спокійний, щось спокійне, щось м'яке. Я б не сказала кремове, але не виділяється цей аромат, він не кидається в обличчя, він сидить тихо, спокійно. Не сказала би, що прям дуже близько до шкіри, що він зовсім незамітний чи непомітний, але не сказала б, що він дуже викликаючий аромат. Отже, подивимося, що він собою представляє. Отже, на верхах тут імбир, мандарин і чорний перець. Окей. Далі в середніх нотах айва, марокканський жасмин, апельсиновий цвіт. Це ті квіти, які відчувала. Я навіть хотіла сказати білі квіти, але я не настільки розбираюсь в квітах, щоб їх а, по кольорам розмежувати. І, ага, в базах каше, кашемаран. Каш, кашмеран? Що це таке? Він додає, я так розумію, оцієї м'якості. І амбервуд, і сингапурські пачулі. Цікавий аромат, дуже жіночний, дуже він надає хорошого настрою. Він з тих ароматів, коли ти ним е, поприскаєшся, коли ти його нанесеш, і ти так відчуваєш себе така, м-м-м, така відразу в настрої, відразу піднімається настрій, відразу хочеться бути такою дівчачою, такою веселенькою, такою бадьорою. Ось слово, бадьорою. Прекрасний аромат, будемо пробувати. Я думаю, він мені буде під настрій отакий дівчачий. Наступний аромат на черзі – це Gris Charnel. І мені дуже цікаво спробувати цей аромат, тому що він має бути досить незвичним, можливо, не для всіх. А, чайним, наскільки я пам'ятаю. Нанесу його на а, це зап'ястя, одне з моїх двох зап'ясть. Я завжди люблю щедро нанести, щоб я відчувала, оскільки я знаю, що перший вдих буде алкоголь, я трошки дам почекати. Хм. Зовсім інший вайб від цього аромату, <laughs> від Pas Ce Soir. Зовсім. Вау, він дуже добре зроблений. Його хочеться вдихати, вдихати і просто сидіти і насолоджуватися. Він спокійний, але він не з тих чайних ароматів, які ви не зрозумієте, чи це чай, чи це зелений, чи чорний, чи що. Якби я не знала, що це чай. Ось його колір, ось цей сіруватий колір а, самого аромату абсолютно підходить під його запах. Це моє перше враження. Ще один аромат, який дуже важко розбити на компоненти. Я завжди кажу, що якщо важко розбити на компоненти, на ноти аромат, значить він дуже добре, дуже органічно складений, дуже правильно його зробили. Коли ти не можеш сказати конкретно, чим пахне аромат, а він просто пахне класно. B D K, звичайно. Тепер я розумію, чому про них така ходить хороша слава. Отже, подивимося в ноти. Верхні ноти – кардамон, інжир і чорний чай.
Якщо це кардамон, в мене завжди асоціація з кардамоном такий, як з інжиром, що він має просто на тебе кричати і вистрибувати з цих верхніх нот прямо тобі в обличчя. Тут кардамон дуже м'який. Якщо він там є, то він зроблений дуже м'яко і дуже е, не викликаючи, він не асоціюється з чоловічими ароматами. Дуже унісексовий аромат. Середні ноти ірис, бурбонський ветивер і базові ноти сандал і боби тонка. Ні одну з цих нот я не відчула <laughs> конкретно. Я не такий великий, звичайно, ем, розуміючий фанат парфумерії, я не можу виокремити такі делікатні ноти, як боби тонка. Я не знаю, як пахнуть боби тонка, наприклад, чи бурбонський ветивер, <laughs> якщо ви знаєте. Клас! Це феноменальний запах. Він дуже цікавий, він спокійний, він ем, ексклюзивний, він виділяється, тому що він не такий, як всі. Але в ньому є особистість. Так я би описала своє перше враження від B D K Gris Charnel. Ще є також Gris Charnel Extrait, екстракт, і мені дуже хочеться спробувати також той варіант. В моїй голові Gris Charnel – це аромат для інтроверта, це аромат для людини, яка впевнена в собі, якій не потрібно виділятися, яка не проти того, щоб бути поміченою, але в той же час не хоче багато уваги. І для людини, яка носить чорний гольф <laughs> під шию і, напевно, чорні якісь джинси, досить а, стильний, але базовий а, гардероб. І так, <laughs> я не знаю, ви бачите мою реакцію. Це, звичайно, дійсно витвір мистецтва. І останній аромат – це Rouge Smoking. І через цей аромат, саме через нього, я купила весь цей набір, щоб розпробувати аромати. Його я також нанесу на шкіру. Я його нанесу тут, щоб його відчути. Він має бути, напевно, самий солодкий. До речі, ні один з попередніх ароматів не виділявся мені як солодкий. І мене зацікавив цей аромат тим, що в ньому поєднується солодкість і запах копченості якоїсь, чи е, запах е, чогось горілого. <laughs> Отже, ось він тут в мене. Перше враження. Перше враження – це якась солодка е, газована вода. Можливо, це через колір, чи можливо таке? Чи цей колір мені нагадує якусь газовану воду? Ніби навіть з бульбашками.
Дивне місце для того, щоб нанести. Давайте я нанесу на руку з іншої сторони. Цікаво, що він пахне ніби солодко, але не тошнотворно солодко. В ньому є якась кислинка, яка нагадує ось щось типу Кока-Коли, але з чи ваніллю, чи з вишнею, черешнею, якась була така чері Кока-Кола. Тут сильніше віддає мені, чим на руці. Можливо, через пульс. <laughs> Логічно. Отже, ноти. Верхні ноти черешня. Черешня. Свіжа причому. А, рожевий перець, бергамот, середні ноти чорна ваніль, геліотроп, апельсиновий цвіт, базові ноти боби тонка, кашемірове дерево, білий мускус, амброксан, лабданум і фіалка. Але от мені віддає, можливо, тому що перші верхні ноти мені пішло черешнею. Ваніль, можливо, але вона не в традиційному розумінні ваніль, не, не кухонна ваніль, не та, якою ми печемо, з якою ми печемо. Прекрасний аромат. Всі три аромати мені на перший затест дуже навіть зайшли. Вони всі абсолютно різні, під абсолютно різний настрій, але в той же час вони підходять під все. <laughs> Я всі ці три аромати можу носити цілий рік, я всі ці три аромати можу носити під будь-який одяг, в теплу погоду, в холодну погоду. І ні один з них мене не, мені не створив картинку в голові, якусь дуже одноманітну, під яку потрібно підстроювати цей аромат, якщо ви розумієте, про що я. Є аромати, які можна носити тільки під конкретну ситуацію, конкретний настрій, конкретний аутфіт. Ці аромати можна носити під все і на все і для всього. Таке моє, принаймні, перше враження з приводу ароматів B D K. Наступний аромат, про який я хочу розповісти і показати, це аромат від дизайнера Franck Boclet. Я раніше не чула про цього дизайнера, я почула про цей аромат на каналі Іри, я залишу тут назву її каналу. Вона сказала про нього, що це самий теплий аромат в її колекції, і мене це відразу купило. Друга причина, по якій я купила цей аромат всліпу, це тому, що на ньому було написано Tobacco. А ви знаєте, я дуже-дуже люблю теплі тютюнові аромати, подавай їх мені всю осінь і всю зиму. Давайте розпакуємо разом а, цей флакон. Я взагалі всліпу дуже рідко тепер купую аромати. Якщо я їх купую всліпу, це переважно ось такі travel size, для того, щоб їх розпробувати і розносити. Я зрозуміла для себе, що я зробила дуже багато помилок, купуючи аромати всліпу.
І намагаюся цього більше не робити. Цей аромат був по дуже хорошій ціні і був, був варіант маленької упаковки, тобто маленького флакона, і це мене також дуже влаштувало. Дуже гарна презентація. Наскільки я знаю, це французький дизайнер, який випускає одяг і парфумерію. Я думала, що це нішевий бренд, але виявилося, що це не так. Просто це не настільки відомий дизайнер, як Versace і Dior, і всі тому схожі. Ось так. У-у-у. Ось так виглядає аромат всередині. Я переважно люблю викидати коробку, але мені шкода викидати тепер цю коробку. Дуже-дуже гарне оформлення. Дуже важка упаковка. Дуже приємно тримати в руці. Вона така добротна, скляна і досить а, мінімалістичне оформлення, яке мені також дуже подобається. Я люблю мінімалістичні оформлення в парфумерії. Для мене дуже екстравагантна упаковка, це переважно не мій стиль. Тут на а, кришці також є літери дизайна, дизайнера Franck Boclet. <laughs> Перевірила на всякий випадок. Це перші літери імені дизайнера, але я не можу налюбуватися на упаковку. Якби ви її, цей флакон, його потримали в руках, ви би здивувалися, наскільки це бюджетний аромат для того, як, тієї якості, яку я відчуваю. Отже, табак. Точніше, тютюн. Куди б нанести цей тютюн так, щоб він розкрився дуже добре? Ну, нанесемо на руку. У. О. Трошки агресивне розпилення. <laughs> Його також порівнює цей аромат а, з Tobacco Vanille від Tom Ford, який мені дуже подобається. В мене його немає ще в колекції, але я розглядаю цей варіант для покупки, і мені здалося, чому би не розносити спочатку його, так скажем, не скажу, що бюджетний аналог, але щось схоже з цієї категорії, щоб зрозуміти, чи це категорія ароматів для мене. Отже, хм, солодкий він. Треба ще нанести, щоб краще віддавало. Від мене сьогодні буде дуже сильно пахнути всіма цими парфумами, але я не проти. Все заради а, тесту справжнього, оригінального, автентичного, так скажемо. Отже, у, він явно віддає більш маскулинний, але я такі аромати люблю. Він справді теплий, він солодкуватий.
Він дуже нагадує Maison Margiela um, Jazz Club. Не те саме, але дуже схожий вайб. Давайте нанесу тепер на руку. На руці він не так розкриється, тому що там нема пульсу, але ну дуже агресивний цей <laughs> спрей. Але принаймні мені буде легше його вдихати. В нього немає цього відкриття особливого ем, від алкоголю. Він мені також нагадує трошки мій улюблений By the Fireplace, але в тому сенсі, що він віддає трохи в дерево, навіть якесь трошки горіле дерево. В ньому не відчувається цієї горілості, яка є в The Fireplace. Але в ньому є ця присутність деревини і солодкуватість, і алкоголь, які присутні в Jazz Club. Ось таке поєднання мені віддається на даний момент. Давайте подивимося ноти. Верхні ноти – тютюн, слива і імбир. Імбир тут м'який, він не кидається в око, він не віддає в ніс. Я це е, зазначаю тому, що я не настільки люблю імбир, щоб е, любити його в своїх парфумах лише коли він виконаний м'яко. Тому що імбир може сильно вдаряти в ніс, і він залишається з тобою, і мені такий ефект не подобається. Коли імбир присутній м'яко і ненав'язливо, це моє. Середні ноти – гвоздика, боби тонка і кедр. Я дуже люблю гвоздику в ароматах. Я думаю, гвоздика тут розкриється краще в холодний період року. Зараз я, я відчуваю деяку пряність і деяку... А ви знаєте, коли я прочитала гвоздику, тепер я її чую. Тепер я її чую. В мене була свічка від Bath and Body Works, і там була дуже виражена гвоздика, і ось це я зараз відчуваю. От виражену гвоздику. Можливо, тому що вона в середніх нотах, вона мені зараз пішла. І ваніль, бензоїн і ветивер. Отже, ноти всі, все, яке я люблю. Тютюн, гвоздика, ваніль, ветивер, кедр. Я люблю деревину, я люблю тютюн, я люблю все. Ну, а в принципі, кедр, так як я казала, я відчуваю деревину тут. І ваніль. Отже, <laughs> тест получився дуже позитивний. Із B D K, які мені дуже всі прийшлися по душі, і з ем, Franck Boclet, <laughs> з новинкою, яка до мене прийшла недавно, Tobacco. Дуже рекомендую всі ці аромати, якщо вам подобається схожа категорія ароматів, як мені, якщо вам хочеться ем, Надати своєму носу якийсь челендж. Я спеціально вибираю для себе аромати, які не настільки прості і лаконічні, і прямолінійні, щоб тренувати свій ніс, тому що парфюмерія для мене це відносно нова категорія хобі, і я вважаю, що чим більше ви привносите чогось цікавого і, можливо, складнішого в свою колекцію, тим більше розвиваються ці нюхові а, скіли. Але в той же час я також люблю дуже прості і лаконічні аромати, все залежить від настрою. Отже, пишіть в коментарях знизу, чи ви пробували ці аромати, чи вони у вас є, чи вони вас цікавили, що вас в принципі зараз цікавить, можливо, ви щось тестуєте. Сподіваюсь, це відео було для вас, як завжди, цікавим і корисним, а ми з вами побачимось в моєму наступному відео.